Але клема не западає. Це те, що ось як війна закінчиться, в соціум нахлине сотні тисяч контужених, які будуть дуріти, не зможуть себе знайти, дітей на них не залишиш, бо клема западає. Ну ви зрозуміли. Так, ви знаєте, що я в бойовій бригаді, де більшість складає з військовослужбовців, які давно тут, з перших днів війни. Більшість з них має контузії, багато хто по декілька контузій. І так, це помітно: зависання в просторі, поганий слух, хлопці жаліються на головний, на головні болі, дискомфорт, але клема не западає. Навпаки, я не так давно був цивільним, і в цивільному оточенні більше людей, в яких клема западає, якщо що. Я поряд зі своїми співслужбовцями відчуваю себе комфортно в усіх аспектах. І я б довірив би догляд за своєю дитиною кожному б з них. Я життя своє їм довіряю, знаючи, що в кожного з них є зброя. Я думаю, що якщо все це завершиться, наш цивільний соціум розквітне завдяки, як багато хто пише, контуженим. Я не за всіх говорю, але за переважаючу більшість ручаюсь. І найголовніше – це підтримка з вашого боку.